43-річна Валентина Хамайко у першому шлюбі прожила всього 6 місяців. Натомість із другим чоловіком спочатку завела 4 дітей, а коли вони підросли, пара надумала одружитися. У Валентини Хамайко з Андрієм Оністратом усе гармонійно в стосунках. А з першим чоловіком було зовсім по-іншому. Він начебто був непоганою людиною, але жити разом було дуже прісно, як у дні бабака. Бракувало якогось драйву. Рутинність та одноманітність роз'їдали Валентину зсередини. Вона втямила, що не хоче прожити таким чином усе життя. За півроку шлюбу Валентина пояснила благовірному, що помилилася, попросила вибачення і запропонувала розлучитися з Андрієм Оністратом. Валентина познайомилася, коли обоє ще перебували в стосунках, і хоча відчули певний потяг одне до одного, далеко їхні почуття не зайшли. Чоловік на той момент перебував уже в другому шлюбі. З першою дружиною нажив доньку Віту, яка вже заміжня, і зробила татуся дідом. У другому шлюбі народився син Остап. На жаль, хлопця вже немає серед нас, він загинув на фронті. Коли жінка Оністрата отримала смертельні травми в ДТП, Хамайко стала часто бачитися з вдівцем, аби підтримати. Отак непомітно і зблизилися. Сумно й прісно з бізнесменом не було. Вони багато їздили по різних країнах. Урешті стали з'являтися одне за одним дітлахи. Першу спільну донечку назвали Соломією. Потім вони стали батьками сина Мишка, який на 2 роки молодший за сестру, третьою була Мирослава. Далі на родину звалилися 33 нещастя. Спочатку помер батько Андрія, потім у мами діагностували онкологію. Згорьований чоловік утратив бізнес. Було дуже важко, але вони впоралися. Ще й вирішили обвінчатися через 10 років спільного життя. Вже після цього у 2018-му на світ з'явився маленький Андрійко. Щойно почалася повномасштабна війна. Оністрат став до війська. Коли він приїхав у відпустку, Валентина запропонувала врешті розписатися. Отак і побралися через 18 років. А вам подобається ця ведуча? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.